Друзі, Хапай авто на зв'язку, і сьогодні до нас в продаж залітає Mazda CX-5 2015 року випуску. Автомобіль оснащено 2,5 літровим бензиновим двигуном на передньому приводі на автоматичній коробці перемикання передач. Авто прибуло в Україну з США з мінімальними пошкодженнями, які тут на місці вже були виправлені професійно. Всі пошкоджені запчастини замінені на нові. Пройдемося одразу ж по комплектації. В комплектацію входить лінзована оптика, легкосплавні диски 16-го радіусу, темний текстильний салон в дуже збереженому стані, оскільки пробіг даного автомобіля становить всього 90 тисяч кілометрів. Також присутній повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал, шкіряне мультикермо в дуже збереженому стані. На мультикермі знаходиться пульт управління мультимедією та пульт управління круїз-контролем. Авто у нас на кондиціонері, АКПП з вибором спорт-режиму, пульт управління мультимедією на центральній консолі та електроручник. Є система старт-стоп, автомобіль заводиться без проблем. Одразу ж підключається мультимедія Mazda. Жодних помилок немає. Все працює рівненько. Подивимося одразу ж вихлоп. Все чисто, не димить, не труїть автомобіль. Все чітко. По задньому ряду сидінь. Також все в дуже збереженому стані. Тканина збережена. Пошкоджень не виявлено. І дверні карти також в хорошому стані. Такий вид відкривається в нас з заднього ряду сидінь. Місця предостатньо. Дуже велика автівка. Також в комплектацію входить камера заднього виду. По кузову зауважень немає. Експлуатувалося дуже бережно. Все рівненько. Такий у нас вид пасажирського сидіння. Дуже гарно виглядає рояльний лак на торпеді. Та пороги також у нас ціленькі. Без подряпин. Дану автівку можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Автомобіль знаходиться на майданчику Хапай Авто, місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Тож Хапай Авто на Хапай Авто.